В мене волоси ставали дибки, коли я прослуховував ці аудіозаписи і чув, як поліцейські один перед одним вихвалялися про те, як хрустять кістки тих людей, яких вони катували. Дуже добре, що ця дівчина одразу звернулася з повідомленням про те, що її зґвалтували працівники поліції. Тоді я, будучи заступником керівника обласної прокуратури, надав вказівку негайно виїжджати працівникам ДБР та прокурорам для того, щоб зафіксувати сліди злочину. Люди мають чітко пам'ятати для себе, що за будь-яких умов, за будь-яких погроз не потрібно брати на себе ті злочини, яких ви не вчиняли. Не можна зізнаватися в тому, чого ви не робили. Я Роман Мудрий, доктор юридичних наук. Я маю 15-річний досвід роботи в органах прокуратури. Я розумію причини низького рівня довіри до правоохоронців і знаю зсередини проблеми та недоліки роботи правоохоронної системи. Я маю візію побудови справедливої системи правопорядку, тож про це все хочу з вами відверто поговорити. Залишайте свої коментарі під цим відео, бо ваша думка важлива для мене, навіть якщо вона не співпадає з моєю.
Вітаю, Романе. Сьогодні в Україні низький рівень довіри до правоохоронців. Тут багато причин. Одна з найвагоміших – це страх самому не стати жертвою правоохоронців. Наприклад, щоб на людину не повісили злочин, якого вона не вчиняла. Чому деякі правоохоронці фабрикують справи проти невинних людей? У чому їх зацікавленість?
Я вважаю, що переважна більшість правоохоронців – це добросовісні і добропорядні працівники, які виконують свої обов'язки кожен день, ризикуючи своїм життям. Але є проблеми і недоліки роботи системи в цілому, яка примушує певний невеликий відсоток людей вчиняти злочини для того, щоб зберегтись в цій системі і продовжувати працювати. Бо система показників примушує їх йти на злочини, щоб підтвердити свою роботу, показати, ніби вони роблять її добре, гарно і таке інше. І одним з найважливішим показником є розкриття вчинених злочинів, тобто встановити, хто саме вчинив якийсь з злочинів. І за невиконання цього показника правоохоронця і можуть звільнити з роботи. І тут стає питання, а як зробити так, щоб таких злочинів, на папері, в статистиці було набагато більше, ніж в якихось сусідніх районах або в порівнянні з твоїм минулим роком роботи. І от саме цей показник і змушує багатьох правоохоронців переступати свої моральні принципи і йти на або катування, або на домовленості з людьми. Ну, це може бути так звані бомжі, яким дають гроші, цигарки або ще якісь там кошти для того, щоб вони взяли на себе відповідальність за злочини, яких вони не вчиняли. Але для правоохоронця це буде виконаний план його показника. Уявіть собі, що серед правоохоронців навіть існує так званий мем про те, що розкриття основних злочинів, ну тобто на чому будується взагалі розкриття всіх злочинів в Україні, стоїть на чотирьох китах. Це так звані дрібні крадіжки, зберігання наркотиків в невеликих розмірах, підробка документів і це легкі тілесні ушкодження. Умовно, вал розкриття цих злочинів і складає більшість показників роботи правоохоронної системи, ну, тієї ж національної поліції. Для виконання цього плану показника інколи недобросовісні працівники йдуть на здійснення злочинів. В моїй особистій практиці був такий випадок, коли цілий райвідділок і його керівництво, від керівництва до найдрібнішого оперативного працівника та слідчого, займалися тим, що вигадували, яким саме способом їм знайти цей показник. Коли я працював заступником прокурора області, нам вдалося встановити прослуховування в кабінетах та автомобілях працівників одного з райвідділків. І там ми змогли зафіксувати і почути, якими способами і методами вони домагаються отримання свого показника. В мене волоси ставали дибки, коли я прослуховував ці аудіозаписи і чув, як поліцейські один перед одним вихвалялися про те, як хрустять кістки тих людей, яких вони катували, для того, щоб вони визнали злочини, яких вони не вчиняли. І як вони запихували голки під нігті людям. І це не є нормально. Але треба розуміти, чому вони так вчиняють. Бо їм потрібен показник. Показник в роботі, ті статистичні одиниці, через які їх можуть нагородити або вигнати з роботи. І це є головним мотивуючим фактором для правоохоронців, на який вони орієнтуються. Умовно, Що має покласти на терези правоохоронець? Свою можливість працювати далі в правоохоронних органів і мати велику заробітну плату, ламаючи людей, або те, що його звільнять через його принциповість на роботі і те, що він не зможе виконати якийсь показник. І ніхто не ставить питання, чи завищений цей показник і чи відповідає він взагалі якійсь адекватній динаміці криміногенної обстановки в регіоні. Він просто є і він з кожним роком зростає. В моїй практиці були випадки, коли поліцейські домовлялися з такими бомжами і просили їх піти до супермаркетів, там магазинів АТБ, Єва, і навмисно вкрасти якісь товари народного вжитку, які вартують там більше 200-300 гривень, якісь бритви, або банку ікри, або пляшку якогось алкоголя. І проговорювали, що цьому бомжу за це нічого не буде, бо йому дадуть якийсь умовний термін. Або навпаки, були бомжі, які можуть замерзати взимку, і вони хочуть погрітися взимку в СІЗО і отримати умовно там 1,5-2,5 роки в'язниці, щоб пересидіти холодну пору року і потім вже вийти на свободу, коли буде літо. І через це люди йдуть на угоди з такими правоохоронцями. І в цьому випадку прокуратура домоглася направлення обвинувального акту до суду відносно керівника райвідділку поліції, його заступників та рядових працівників, які здійснювали ці злочини. І я впевнений, що винні особи понесуть справедливе покарання. Наразі діюча система показників, за якими оцінюють роботу правоохоронців, вона не є адекватною, тому що вона примушує певних працівників до таких зловживань. І потрібно її переробляти. На мою думку особисто, дуже важливо штовхатись не від розкриття злочинів, а від того, щоб ці злочини не вчинялися на території їм ввіреній, да, на якій вони працюють. Умовно, так звана превенція, тобто попередження вчинення злочинів, які мають забезпечувати правоохоронці. Від цього має йти показник, щоб на території не вчинялися злочини, а не шукати винних, домовляючись з кимось, хто візьме на себе цей злочин. Ви можете представити собі будь-яке село в Україні, в якому системно відбуваються крадіжки. От просто відповісти для себе, чи знають мешканці цього села, хто саме вчиняє ці крадіжки?
Чи знають люди безпосередньо, хто, де і коли це вчиняє? Я з впевненістю можу вам сказати, що мешканці села точно знають. А потім з цих мешканців села постає питання, а чому цю особу не затримують? Чому її не відправляють до тюрми? І тут питання або в кваліфікації працівників, які мають розкрити ці злочини і посадити в тюрму цього злочинця, або в людей буде запитання, що його покривають і кришують. По системі показників, якщо правоохоронці не зможуть розкрити, хто вчиняє цей злочин, вони будуть шукати якусь іншу особу, яка візьме на себе цю відповідальність. Але ж злочинець на цій території нікуди не зникне, і крадіжки будуть продовжуватися. Тому головним показником має стати якраз те, щоб злочини не вчинялися на території. І вже по цьому оцінювати роботу правоохоронців, як вони забезпечують на своїй території, щоб в них не вчинялися злочини, яку превенцію вони застосовують, які заходи вони вживають. І це ж радянський спадок, який перейшов нам ще з тих часів. Ми всі пам'ятаємо справу того ж самого Чикатила, коли до того моменту, як його піймали та посадили у в'язницю, було затримано, покарано інших людей, які несправедливо понесли покарання, які не були винуваті в тих злочинах, які їм інкримінували. Але якимось поганим поліцейським на той момент було потрібно закрити свій статистичний показник і сказати, що вони розкрили злочин. Це радянщина має відійти в минуле.
Що робити людині, коли її звинувачують у злочині, якого вона не скоїла? Чи можеш ти дати конкретні поради?
Перш за все, люди мають чітко пам'ятати для себе, що за будь-яких умов, за будь-яких погроз не потрібно брати на себе ті злочини, яких ви не вчиняли. Не можна зізнаватися в тому, чого ви не робили. В цьому не заінтересована ані прокуратура, ані судові органи. Бо коли ця справа надійде до суду і буде встановлено, що людина цього не вчиняла, то звісно, що прокурор отримує виправдовувальний вирок, і це для нього теж буде негативним показником, за якого його можуть покарати. Тому якщо відносно будь-якої людини вчиняється злочин, його примушують давати викривальні покази щодо дій, яких він не вчиняв, йому потрібно звертатися або в прокуратуру, або до Державного бюро розслідувань і повідомляти, що відносно нього чиниться такий тиск або вчиняється якийсь злочин з примушуванням, з катуванням або ще з чимось.
Коли відносно людини вчиняється злочин, дуже важливий час, в який вона повідомляє працівників прокуратури або ДБР. В моїй особистій практиці була нашумівша справа Кагарлика, там, де дівчину гвалтували працівники поліції. Дуже добре, що ця дівчина одразу звернулася з повідомленням про те, що її зґвалтували працівники поліції. Тоді я, будучи заступником керівника обласної прокуратури, надав вказівку негайно виїжджати працівникам ДБР та прокурорам для того, щоб зафіксувати сліди злочину і зібрати попередні докази. Бо ми чітко розуміли, що на ранок цих доказів вже могло би не бути. Їх би знищили, стерли, викинули або просто би спалили. І довести вину цих поліцейських, які гвалтували дівчину, було би набагато складніше, а можливо навіть з розряду неможливого. Наразі прокуратура і ДБР є тими органами, які захистять будь-яку людину від незаконного тиску інших правоохоронних органів.